В Україні зростає кількість безробітних. За даними Державної служби зайнятості, офіційно непрацевлаштованих нині двісті п'ятнадцять тисяч. Утім, заступниця міністра економіки Тетяна Бережна сказала в етері телемаратону, що реальне число більше і мова про понад два з половиною мільйони. І наступного року безробітних може додатися. Тим, хто втратив дохід, уряд уже пропонує долучитися до армії відновлення. Це проєкт, що дає змогу допомогти країні і заробити самому. Анна Сергієць про армію відновлення на Київщині.
От такі костюми ми шиємо. Спочатку їх вони розкраюються, рукав там, капюшон розкраюється, а потім зшивається все докупи і виходить отакий ось кофта і штаники. Штани такі.
Ірина Вакуленко показує, як шиє маскувальні костюми для військових. Жінка з Запорізької області. Через війну переїхала на Київщину. Там в центрі зайнятості їй запропонували долучитися до армії відновлення.
Нам предложили з центру зайнятості працювати тут, і ми пішли. Ну, мене спросили, чи я вмію шити, я вмію шити і кроїти, і теж допомагаю людям от сітки плести і кроїти.
Суспільно корисні роботи з відбудови країни за мінімальну заробітну плату. Саме такі умови участі в армії відновлення.
Суспільно корисні роботи дають можливість заробити мінімально тих шістсот, шість сімсот е, і допомогти в тому числі. Ось у нас, якщо ви були у нас в будинку культури, бачили, що відбувається, допомагають, люди допомагають е, е, плести сітки, це е, інші роботи виконують, які, які допомагають, да, військовослужбовцям.
А ще в громаді учасники програми ремонтують пошкоджені будинки.
Дуже багато роботи тут. Залетіла тут куля якась ворожа, <clears throat> перебило тут стіни, фарбували, ґрунтували, все, ну, бачите, як поробили. Залишилось підлогу, там, ну, там, я думаю, там фарбу довезуть, там все ми зробимо.
Ну, виходить отак от, тобто, от вийшло і в сусідню, прямим кутом. В сусідню.
Ще декілька вузликів і Олег завершить маскувальну сітку для військових. Чоловік з Сєвєродонецька, працював там інженером. Нині живе у Немішаївській громаді і долучився до армії відновлення.
Подобається. Ну, треба чим займатися. А це спокійна робота для мене якраз.
В Україні офіційно зареєстровано двісті п'ятнадцять тисяч безробітних, проте фактична цифра два мільйони шістсот тисяч людей. Про це каже заступниця міністра економіки Тетяна Бережна.
Дві тисячі людей вже долучились до проєкту в Сумській, Чернігівській, Київській, Донецькій, Полтавській та Рівненській областях.
Фінансування проводиться з бюджету фонду по безробіттю, якщо це зареєстровані безробітні залучаються до таких робіт, або з обласних бюджетів чи інших бюджетів замовників тих осіб, які, власне, потребують такі роботи.
Суспільно корисні роботи – це роботи, пов'язані з уже розбором завалів, відбудовою шляхів, там колій, наприклад, або ж будівля блокпостів. Готують наші жінки ще їжу для військовослужбовців, облаштування тих самих блокпостів.
В грудні суспільно-корисні роботи запровадять також у Волинській та Запорізькій областях. Анна Сергієць, Іван Горбунов та Дмитро Суслов. Єдині новини на Суспільному.